Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Сергій Гайдай, голова Мукачівської районної державної адміністрації, екс-очільник Луганської О В А. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, чого чекати Україні, тому що сьогодні от ми бачимо чергові обстріли, і йдеться про те, що, зокрема, Сумщина страждає, тим більше на тлі ось цих новин, що Росія накопичує війська. Там ворог завдає, знову ж таки, ударів по цивільних. Ми бачимо світлини, ми бачимо результати. І, як каже місцева влада, це така мета швидше створення паніки. Давайте почнемо тоді з Сумської області, чого дійсно чекати і для чого їм сьогодні паніка населення, і чи дійсно в Росії може хватити ресурсів, щоб щось серйозне вчинити?
Ну, ресурсів Росії достатньо для того, щоб е, провести ще одну, е, і навіть і не одну хвилю потужного наступу. Що зараз відбувається, це не створення паніки, це просто намагання знайти слабкі місця в нашій обороні. Тому що ми бачимо вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що е, змінюються інструменти, змінюється хід війни, тому що нові технології запроваджуються, але в цілому стратегія Росії залишається така сама. Тобто не вистачає в них реально е, можливості для того, щоб провести повномасштабний наступ по всій лінії фронту, по всім е, областям і по всім напрямкам. І, до речі, наша успішна е, операція на Курському напрямку, вона показала, що не можуть росіяни і швидко реагувати на такі виклики, е, які були створені якраз нашими військами. Тож, що буде відбуватись найближчим часом? Я думаю, що <clears throat> ну, так, певна організація, розуміння, що нібито вони там наступають на всіх напрямках, але насправді це буде, ну, намагання знайти слабкі місця, куди вже потім, якщо їм вдасться десь знайти це слабке місце, куди вони потім будуть і кидати основні резерви для того, щоб розвивати цей наступ і далі закріплюватись. Тому ми от бачимо зараз більш, більшу кількість обстрілів Сум і Сумської області, поновлення обстрілів е, кабами Харкова. До речі, є погана тенденція з приводу того, що нещодавно мер Харкова заявив, що навіть F P V-дрон вже долетів до центру міста. І це говорить про те, що і десь лінія фронту рухається, і десь технології просто покращуються. Тобто дальність польоту дрона з бойовою частиною вже збільшується. Ну і ми знаємо про те, що навіть F P V-дрони з оптоволокном, якщо раніше вони там літали на пару кілометрів, потім п'ять-десять, зараз вже навіть наші військові кажуть, що е, якщо є можливість, то привезіть нам е, катушки, які мають е, дальність, ну, тридцять плюс кілометрів. Ну, це говорить про те, що технології розвиваються далі. Тож найближчим часом побачимо, що просто збільшиться кількість обстрілів і бойових таких, е, нарощування бойових е, дій на різних напрямках, але основний штурм е, буде все ж таки зроблений там, де буде просідати наша оборона, якщо вони виявлять таку слабину.
Якщо, звісно, аналізувати і карти Deep State, і дивитися, як росіяни поступово просуваються, Дніпропетровська область, звісно, можливо бути як мета Російської Федерації, чисто для пропаганди, щоб оголосити, що вони там виходять на кордони і тому подібне. І Росія, як кажуть в американські аналітики, затягує сьогодні навіть цей процес переговорів, щоб просто продовжувати війну, тому що ресурси є, чому ж зупинятися, можна ще навіть трішечки потягнути. Пане Сергію, які от основні напрямки можуть бути дійсно загрозливими, на вашу думку, сьогодні от для якогось прориву Російської Федерації? Чи е, тим більше з огляду на те, що вже є заяви офіційні, що літній ось цей наступ, літня кампанія Росії почалася?
Ну, я думаю, що е, головні задачі е, в них будуть все ж таки на трьох напрямках. Е, це Сумська область, е, це напрямок е, Куп'янська і е, Донецька область, Покровськ, для того, щоб е, все ж таки вони е, спробували десь знайти новий плацдарм для е, потім розгортання своїх військ і вже перерізання певних там е, логістичних напрямків саме для Збройних сил України. Луганська область, от там залишилось Серебрянське лісництво, йдуть бої запеклі в напрямку Білогорівки. Якщо Серебрянське лісництво — це просто от там постійні йдуть бойові дії, але ну, стратегічно їм не потрібно. Вийти просто для галочки і сказати, що вони вийшли на кордони адміністративні, ну вони і так можуть сказати. А от Білогорівка їм потрібна, тому що це плацдарм. І там постійно не вчухають бойові дії, вони там намагаються хвиля за хвилею просто наступ продовжувати. Спілкуємось з нашими захисниками, ми допомагаємо якраз і на тому напрямку так само. Тому можу сказати, що там на Луганщині то Білогорівка, ну, номер один. А в цілому це Куп'янськ, Сумська область і Покровський напрямок.
Те, чого чек-, чого чекати сьогодні усій Європі, і тим більше ми зараз бачимо різні повідомлення, що нібито навіть Польща готується до чогось. Кажуть, країна почала будувати лінію оборони, рити траншеї, очевидно, розуміють загрозу, яка може бути. Але є інформація від Bloomberg, що в НАТО, наприклад, не вистачить часу підготуватися до війни з Росією, тому що Європа на сто відсотків впевнена, що ескалація неминуча. І навіть вони дають такі прогнози, що після війни в Україні Путін майже одразу почне нові війни в інших частинах Європи. Кажуть, для малого наступу треба лише шість місяців, для вторгнення у країни Балтії два роки, для великої війни з Європою п'ять років. От, на вашу думку, чи такі прогнози вони можуть бути чимось підкріплені, чи потрапляють вони сьогодні у руки європейських розвідок, і чи є розуміння всієї загрози, щоб зараз, зараз як ніколи це можна, звісно, зупинити і допомогти Україні перемогти ворога?
Я думаю, що якщо б Європа е, до кінця розуміла загрозу від Росії, що е, війна не десь там, на якійсь Україні, а що бомби будуть прилітати в їх будинки, що ракети будуть руйнувати їх інфраструктуру і їх люди будуть гинути, то вони б допомагали в десятки разів більше Україні. В десятки разів. Якщо вони на четвертому році повномасштабного російського вторгнення в Україну тільки зараз починають проводити аналіз, що вони не потягнуть цю війну, що вони не встигають е, там, випускати таку кількість бомб, снарядів, ракет, дронів, що в них немає підготовлених армій, що якщо тільки зараз вони до цього готуються, то це говорить про те, що, ну, в принципі, вони зробили критичні помилки. Тому що якщо б вони в свій час дійсно згуртувались і висловлювали не занепокоєння, а вирішували, е, яку кількість зброї передати е, Україні в першу чергу, другу чергу, яким чином вони можуть збільшити виробництво е, ракет, е, я не знаю, Б П Л А там і іншої зброї для України, то в них був би величезний шанс для того, щоб зберегти свою незалежність і мати можливість дати відсіч російській агресії. Самі європейські країни проти Росії вони не втримаються. Тільки українці можуть втримати дійсно таку навалу, що, в принципі, ми і показуємо всьому світу протягом ну, одинадцяти років, але це так, так звана гібридна війна, ми починали в чотирнадцятому, але зараз вже четвертий рік повномасштабки.
Дійсно, в них нестача, дійсно, е, в них не вистачає і техніки, вони розуміють, що і армії замалі. Але, знаєте, я особисто спілкувався з міністрами різних країн е, балтійських ще, ну, в двадцять третьому році, два роки тому. І тоді вони вже говорили про те, що їхні склади вже порожні. Тобто вони нам все передають, так, вони будуть допомагати, але їх склади порожніють. Окей, якщо вони розуміли, що в них е, нестача е, є е, боєкомплектів і зброї, що не можна було е, налагодити виробництво за два роки? Можна, тим паче, що в них е, ці підприємства є, величезні підприємства є, і потужні, і в Чехії, і в Німеччині, в Італії. Достатньо велика кількість дійсно є е, заводів, які можуть це робити. Ну, вони грають в ту свою демократію, коли рішення приймається колегіально, а Росія вже має величезний вплив і на Європу, і вона заважає приймати їм швидко рішення. Та і ніколи демократичні країни швидко не приймали рішення. Е, диктаторські країни так. І ми бачимо, як тільки Путіну знадобилась зброя, він одразу її отримував і ракети від Кореї, і шахеди від Ірану, і технології від Китаю. Як тільки йому знадобились люди, жива сила на Курському напрямку перекривати просто там лінію фронту, він швиденько отримав бійців від Північної Кореї. Тому тут не можна казати, що все втрачено і шансів нема. Ні. Якщо зараз все ж таки згуртованість буде, якщо вони не будуть розмірковувати, а, а можливо, все ж таки Трамп переконає, нікого Трамп не переконає. І якщо не будуть е, десь зараз прийняті такі от е, чіткі і швидкі рішення, то тоді війна буде в Європі.
Ну, тим більше, що от зараз чергова заява лунає від прихвостнів Кремля. От вийшов в ефір голова Комітету оборони Р Ф Картаполов і каже, що Україна залишиться без Сум, Харкова, Одеси, Запоріжжя та ще й Дніпра, якщо відмовиться від мирного врегулювання. Є сьогодні от розуміння, а що насправді хоче Росія від цих мирних переговорів, окрім того, як затягнути час? Той самий меморандум, який вони готують вже який тиждень поспіль, і ніхто не знає, що там буде, але виходить Захарова і каже, що ми там можемо навіть прописати терміни завершення так званої С В О. На чому не може наполягати дійсно Росія зараз? І от головне, чи піде на це Україна?
Поки не буде застосована сила проти Росії від е, Сполучених Штатів Америки, або Європа згуртується і е, десь закупить якусь зброю, чи почне дійсно виготовляти і передавати швидко нам і ті самі Тауруси, і інші ракети, Росія буде е, рухатись далі. Всі ці меморандуми, перемовини, я е, ну, розумію, що ми мусимо пройти цей шлях для того, щоб тому самому Трампу показати, що ну ми як домовлялись, ми виконуємо слово в слово, але бачите, Росія не зупиняється. Але давайте говорити відверто. Починається літо, погода сприяє, ґрунт сухий, резерви в них підготовлені, що не вистачає, вони можуть докупити. Дивіться, навіть заяви Китаю допомагають Росії з тими самими мавіками, що вони наголосили на тому, що вони не будуть продавати ні Україні, ні європейським країнам е, мавіки, але в Росії вони далі продовжують постачання. Е, тож Росія зараз не бачить якогось, е, якоїсь перешкоди, якихось загроз для себе, для того, щоб зупинитись. Абсолютно. Вони мають можливість під, е, під голосні занепокоєння і не більше того, е, просто просуватись далі, далі обстрілювати ракетами Україну, далі е, знищувати цілі населені пункти, але просуватись далі. І вони це будуть робити, поки не буде того самого важелю, поки вони не втомляться від санкцій, поки Україна не отримає зброю, якою зможе бити в, ну, далеко вглиб Росії, знищуючи їх і критичну інфраструктуру, е, яка постачає там, я не знаю, електрику, яка виготовляє зброю. Е, чудово, що по Підмосков'ю почали долітати дрони і вони нищать заводи, але коли це збільшиться в рази, коли Росія зрозуміє, що вона залишається бід, без тилу, без резервів, то тоді вони е, почнуть дійсно ну, всерйоз вже е, готуватись до якихось перемовин. Поки що це виключно затягування часу. Я більше скажу, вони будуть обстрілювати Україну, е, поки е, ну, підпис вже не буде на папері. Навіть якщо домовляться на словах і, умовно кажучи, давай так, сьогодні там тридцять перше, а другого числа буде підписання, то от другого вранці ще будуть обстріли.
Дійсно, тим більше Росія готується, Росія продовжує нарощувати свій бойовий потенціал. І от, до речі, Макрон, президент Франції, виходить з заявою і каже, що сьогодні треба звернути увагу на те, як Росія продовжує співпрацю, зокрема з ка ен де ер. І він говорить про те, що насправді присутність ка ен де ер в війні проти України, вона дійсно має непокоїти, і навіть звертається до Китаю, що, мовляв, а давайте щось з цим зробіть, ви можете натиснути, інакше НАТО буде вживати свої заходи і буде розширювати свій вплив на інші континенти. Пане Сергію, отут насправді важливо, ця співпраця, яка тісна триває, там золотом платять за іранські шахеди, співпраця з ка ен де ер, дійсно сьогодні всі безсилля, або, можливо, єдиний Китай, чи може правда вплинути на те, щоб розірвати ці зв'язки?
На сьогоднішній день дві країни можуть впливати і розірвати ці зв'язки: Китай безпосередньо і Сполучені Штати Америки. Але Трамп за сто днів свого перебування на посаді президента зробив все, щоб показати максимально слабкою Америку е, як геополітичну країну. Тобто настільки е, слабкою Америка не була ніколи взагалі. Навіть коли вони блефували, їх боялись. А зараз ми чули багато заяв, е, що якщо хтось не почує Трампа, то ми зробимо певні кроки. Ну і давайте приклади просто побачимо. Китай. Якщо Китай не зробить певні якісь там кроки, то ми введемо торгівельні санкції. Китай не зробив, санкції ввели. Китай зеркальну відповідь надав миттєво, і що? І Америка дала задню. Е, що стосується е, ізраїльського конфлікту, цієї війни, коли Трамп казав, що якщо не віддадуть терористи заручників, то вони отримують таку відповідь, що їм мало не покажеться. І що? Віддали заручників? Ні, не віддали. І о, таким чином Трамп все далі показує, що ну, він слабкий і що Америка ні на що не здатна. Тому їх просто, коли вони захочуть реально когось покарати і готові будуть вводити дійсно або санкції, або провести якусь операцію військову, їх все одно ніхто вже не буде слухати, ніхто їх вже не буде боятися.
Ну і напередодні була інформація, що Росія стягує, зокрема на Оленью, двадцять відсотків усіх своїх бомбардувальників. Це стосується Ту дев'яносто п'ять ем ес. Кажуть, що ворог хоче ускладнити взагалі от фіксацію моменту бойового вильоту бортів на виконання такого нового ракетного удару по Україні, що, мовляв, можливо, найближчим часом Росія завдасть якогось такого масштабного ракетного удару.
Чого чекати Україні? Ми бачили попередні тижні, коли Росія понад двісті, а то й майже триста дронів пускала на Україну, вони бомбардували ракетами. Чи буде продовжуватися тактика, що заважає так от Росії це робити щодня, або, можливо, так ніщо не заважає? І чи головне вистоїть Україна, тому що про системи П П О так само почали відразу говорити, що вони були перевантажені ось ті дні, коли були масовані бомбардування. Чого чекати?
Чекати продовження таких ем, експериментів, можна так сказати, з боку Росії, тому що вони покращують свої навики, е, враження цілів, е, вони намагаються робити гібридні удари, тобто це е, Б П Л А летять вже е, стаями, різними, м, різними групами по різним об'єктам, е, вони поділяються на бойові Б П Л А і обманки, е, вони по-різному запускають ракети, тобто вони вдосконалюють свої навики. І для того, щоб максимально вразити цілі, які е, вони собі планують на території України, так і для майбутніх війн. І це зрозуміло, тому, слухайте, якщо нам так само просто треба вчитись на наших помилках, робити висновки з гіркого досвіду і покращити, покращувати свої можливості. Тому що, ну, все ж рухається, розвивається, і якщо раніше ми могли шахеди збивати оціми мобільними вогневими групами, і їх було достатньо, і десятки, навіть сотні М В Г було, і вони там із браунінгами, і з Д Ш К, і з чим вони тільки не ставали на захист повітря, але тим не менш зараз це вже не працює. Або це, ну, просто низький відсоток збиття саме від М В Г. Тому треба розвивати далі. Ну, давайте так, ми ж в використанні Б П Л А дуже яскраво показали себе. І ми, напевно, можливо, навіть одні з кращих у світі на сьогоднішній день. А уявіть собі, якщо б у нас були такі можливості фінансові, економічні, як в Росії, і нам би ще додатково допомагали. Ну, тоді б ми, можливо, тільки б Б П Л А і воювали. Тим паче, що при цьому не застосовується, не, не втрач, майже не втрачаємо ми особовий склад. Тож треба готуватись максимально е, ретельно, розробляти нові якісь е, види зброї, розробляти Б П Л А, які будуть е, наздоганяти ці шахеди, ракети, збивати їх. Це можливо, це в принципі теоретично можливо. І абсолютно не нехтувати всіми тривогами, тому що, як показує останні, ну, декілька тижнів, то росіяни максимально зневажливо ставляться просто до використання цього величезного гармидеру от різної зброї, і куди воно пролетить, ну, їх не особо бентежить. А ми втрачаємо цивільних дуже багато. Тобто, ну, об'єкти можна відновити, а люди гинуть. І знаєте, навіть сьогодні ми запостили просто фотографію, як останній дзвінок вчора відзначали діти е, на цвинтарі біля похованих троїх своїх однокласників. Ну, ну і ця світлина раніше, напевно, вона би в Європі там десять років тому, вона би так сколихнула б весь світ. Зараз це вже, на жаль, її в них сприймається як даність, якась буденність.
Я зараз спробую показати, я бачила, так само ви зробили цей пост, поки знайду світлину. От на завершення ми зараз в очікуванні, знову ж таки, зустрічі російська делегація, знову там має Мединського відправляти, очевидно, делегація низького рівня. Ердоган закликає до негайної зустрічі Зеленського і Путіна. Ну, взагалі, сам факт такої зустрічі диктатора російського і президента України, чи змінить вона щось? Чи чому так надіється, скажімо так, західні партнери, що ця зустріч може покласти, можливо, край війні?
Mm. Ви знаєте, е, ну, в принципі, е, завжди є е, надія на здоровий глузд. Хоча шукати здоровий глузд в Путіна, ну, даремно, ми це розуміємо, враховуючи ту ненависть особисту в двох лідерів один до одного, є в мене сумніви, що ця безпосередньо ця зустріч двох особистостей щось може вирішити. Розуміємо, чому така ненависть у президента Зеленського до Путіна, тому що Путін вторгся в Україну, він нищить економіку країни і загинула величезна кількість українців, і зараз це і про військових, і про цивільних людей. Тисячі дітей вкрали, біля тисячі загинуло. Ну, тобто, ну, ці військові злочини, які не можна нормальною, будучи нормальною людиною, просто сприймати якось як, як статистику якусь. І з боку Путіна так само зрозуміла ненависть до Зеленського, тому що людину, яку він не сприймав е, взагалі як е, керівника країни, як лідера країни, е, дає йому відсіч, е, його сприймають у всьому світові, е, його запрошують в багато країн, президентів, парламентів, Папа Римський, який на нашому боці так само, нарешті, вже чітко висловлює свою думку і думку щодо війни, хто тут агресор, а хто жертва. Тому це все зрозуміло. Путін не отримує своє, а Зеленський є лідером країни, яка страждає від агресора. І я дуже маю величезний сумнів, що ця зустріч двох особистостей щось може е, якось дати. І більше сподівання все ж таки на робочі групи, які до чогось дійдуть. А якщо просто треба поставити підписи і буде зустріч для того, щоб поставити підпис під документів, тоді так. Все решта маловероятно.
Дякую за важливу розмову, пане Сергію. Дякую за аналіз усіх подій. Ми будемо вірити лише в перемогу України, не лише вірити, як завжди, закликають допомагати нашим військовим. Дякую і на все добре.
Дякую вам, до побачення.
Друзі, Сергій Гайдай був з нами. Закликаю вас обов'язково коментувати цей ефір, ставити ваші вподобайки, підписка на Фабрику новин. Дякую кожному, бережіть себе і на все добре.